РЕАЛ Миколаїв, Галичанка Львів. Номер одинадцять сімдесят сім Тетяна Миколюк. Ростислав Козакевич, шістнадцять Тетяна Чернявська. Тренери Володимир Цехоцький. Судді на майданчику.
Галичанки взялися за справу. І бомбардиркою стала Мілана Шукаль, вісім голів, та Катерина Козак. Зіграли дві, два матчі. Сенсацій не сталося. Тетяни Чорнявської, вратаря команди «Реал». Інтригуючий матч був між «Спартак ШВСМ» та «Суперліга». Довго турувала шлях місцева команда до вищого дивізіону, найвищого дивізіону країни. І от нових медалей, ну і тих, хто посяде місця з четвертого по шосте. І тут же відповідає сейвом кіпер. Позиційно розтягують захист. І тут ось залишають один в один. І поки катає м'яч. І сама йде, ні, віддає фланг, але ось бачимо, обіграє свою візаві. Ну, тут перехитрила фінтом Анастасія Переходова в зеленій формі. І, і Мілана Шукаль. Це Ірина Прокоп'як. Що ж, перевага. От така от комбінація. І її завершує Світлана Гавриш. Атака Реала продовжується. І тут скидка була на Гінкул, але перехоплення робить Дяченко, а тут майстер-клас демонструє Чернявська. п'ятнадцять вісім у нас на табло. Владислава Федоренко другий, Анастасія Бабич третій, Анастасія Гінкул четвертий, Анастасія Козлова п'ятий, Валерія Савіна шостий, Яна Гришко впевнено контролює хід поєдинку. І бачимо, як розриває захист.
Залітає м'яч у ворота Вікторія Руда. Не бачив ще такого. І не зуміла прийняти пас Анастасія Бабич. Відповідь від галичанки не забарилася Катерина Козак. Знову Переходова. Тут відкрилася непогано, до речі, Переходова, але Анастасія Гінкул зіграла результативно. Але і бачимо, закидує, реалізує цю атаку. Ох, залишили одну, ну, звісно, розтягнули захист. Ох. Супер, супер. І подвійний сейв від, від Анжеліки Грабчак. Львів'янки у швидкій. О, оце так. Бенефіс голкіперів. І Переходова. І ще одне перехоплення від Реала. Ну куди ж? Помиляється Анастасія Козлова і, і у відповідь, що ж, вихід сам на сам. І закидує Гінкул. двадцять шість. Виводять на кидкову позицію і прогнозованими двома перемогами на старті чемпіонату. Порожні ворота, але Галичанка перемагає Реал двадцять вісім двадцять чотири.